Я знову радо вітаю п'ятикласників на уроці української літератури. Наша сьогоднішня розмова буде присвячена надзвичайно талановитому українському письменнику Григорові Тютюннику та його оповіданню «Дивак», герой якого своїми ніжністю, чутливістю та делікатністю дуже схожий на автора у дитинстві. Народився Григір Михайлович Тютюнник п'ятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять першого року в селі Шилівка на Полтавщині. Батьки працювали в колгоспі. Мати полола, поливала, в'язала, а батько напівмужик, напівінтелігент. Теслював і працював у полі. Та разом з тим готувався до вчительського вузу. Саме з батьком пов'язана одна з перших дитячих трагедій Григора. тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, коли хлопцеві не було ще й шести років, Михайла заарештували як ворога народу. Про нього не можна було згадувати, по ньому не лишилося ні могили, ні фотографії. Лише за двадцять років прийшло повідомлення про посмертну реабілітацію чоловіка за відсутністю складу злочину. Аби врятувати від переслідувань сина ворога народу, малого Григора взяв на виховання батьків брат Филимон Васильович, що мешкав на Луганщині. Там, у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році хлопець пішов до школи в український перший клас. Але цей клас налічував лише сім учнів, тому його розформували, а дітей перевели в російський клас. Відтоді і до тисяча дев'ятсот шістдесят другого року Григір розмовляв і писав лише російською мовою. Коли почалася Друга світова війна, дядько пішов на фронт, а тітка тяжко бідувала одна з чотирма дітьми. Тому малий школярик сам один вирушив до своєї мами в село на Полтавщину. До рідної хати він дійшов за два тижні. Подібну мандрівку згодом здійснить герой написаної в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році повісті Григора Тютюнника «Климко». Після закінчення війни у тисяча дев'ятсот сорок шостому році юнак пішов учитися до Зіньківського ремісничого училища, щоб мати якусь одежину і сімсот грамів хліба на день. Ці сімсот грамів і врятували самого Григора та його маму від голоду тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років.
Усе життя Григір Тютюнник із теплотою та ніжністю згадував батька. Я тільки трішки-трішки пам'ятаю тата. Вони були великі, і рука в них теж була велика. Вони часто клали ту руку мені на голову, і під нею було тепло і затишно, як під шапкою. Може, тому і зараз, коли я бачу на голівці якогось хлопчика батьківську руку, мені теж хочеться стати маленьким. Закінчивши ремісниче училище, Григір повинен був відпрацювати на Харківському заводі імені Малишева. Але захворів на легеневу хворобу і повернувся до рідного села. Через те, що не відпрацював належних трьох років на заводі, був засуджений до чотирьох місяців колонії. Далі була служба в армії та навчання на факультеті російської філології Харківського університету. Саме там Григір захопився літературною працею. І вже у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому — шістдесят четвертому роках опублікував кілька нарисів у літературній Україні, газеті, в якій працював. Починав писати Григір Михайлович російською мовою. Його перша новела «В сумірки» вийшла за підписом Григорій Тютюнник Ташанський. Псевдонім подарувала річка Ташань, що протікала через рідне село письменника. Згодом, після смерті старшого брата Григорія Тютюнника, теж відомого літератора, у якого Григір пройшов першу школу літературного навчання, митець переклав новелу українською мовою. А після ознайомлення зі словником Бориса Грінченка з українською мовою Григір Тютюнник вже не розлучався. Завершив свій життєвий шлях Григір Михайлович Тютюнник шостого березня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. І вже посмертно, у березні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, був нагороджений Державною премією імені Тараса Шевченка, найвищою в Україні творчою відзнакою за внесок у розвиток культури та мистецтва. Значну частину своїх творів Григір Тютюнник написав про дітей і для дітей. Його батьківської любові, якої сам був позбавлений у дитинстві, вистачало і власним синам Михайликові та Васильку, і всім тим, для кого він писав.
Усі твори письменника про життя, таке, яким воно є насправді, у різних його проявах і настроях. Автор описує буденні життєві ситуації, а героями виступають звичайні трудівники, найчастіше селяни. І сьогодні ми знайомимось із одним із мільйонів маленьких школярів, який у своєму віці вже є непересічною особистістю, що вміє відчувати красу природи. Тож поговоримо про одне з перших оповідань Григора Тютюнника. Поговоримо про дивака. Як ви гадаєте, чому саме так назвав свій твір автор? І хто взагалі такий той дивак? За визначенням, дивак – це той, хто своєю поведінкою і вчинками викликає здивування. У центрі подій оповідання хлопчик, який часто поводиться не так, як його однолітки. Маленький худорлявий Олесь тонко відчуває природу. Він чутливий до краси, його серце відкрите до добра і справедливості. Іноді, невпевнений у собі, усе лихе він сприймає болісно. І далеко не всі розуміють його почуття, вважають дивним та непристосованим до життя. Твір Григора Тютюнника «Дивак» є оповіданням. Згадайте основні характеристики цього жанру. Це твір, написаний прозовою мовою. Він невеликий за обсягом, близько шести сторінок. Подій небагато, і всі вони відбуваються протягом одного дня. Діє один головний герой, а другорядних персонажів, серед яких учителька, однокласник Федько, дід Прокіп та мати хлопчика, зовсім небагато. В оповіданні письменник зображує пригоди хлопчика Олеся, що понад усе любить природу і має відмінне від інших героїв твору світосприйняття. В образі Олеся автор оспівує людину із неповторним внутрішнім світом, її гідне ставлення до навколишнього середовища, закликає любити й берегти природу. Сподіваюся, ви всі уже ознайомилися із оповіданням. Розгляньте подані ілюстрації, пригадайте, як відбувалися події, та встановіть правильну сюжетну послідовність.
Думаю, ви легко впоралися із завданням. Тож звернімося до композиції твору. З експозиції ми дізнаємося, що події оповідання відбуваються на початку зими. Хлопчик на ім'я Олесь іде до школи через бір і річку, із захопленням милуючись рослинами та тваринами навколо. Зав'язка відбувається на уроці малювання, де хлопчик не бажає малювати запропонований учителькою горщик і йде зі школи. Далі Олесь блукає до самого вечора у верболозах. Після уроків мириться із Федьком, зустрічає діда Прокопа і їде з ним по солому. Кульмінаційним, найбільш напруженим моментом оповідання стає розмова, під час якої дід Прокіп називає Олеся диваком, якого інші просто затопчуть. Хлопець плаче, а дід почувається винним. Зрештою Олесь засинає і крізь сон просить маму розказати йому казку про Івасика Телесика. Поміркуймо, до яких проблем звертається Григір Тютюнник в оповіданні «Дивак». Для автора важливі єдність людини і природи, а також бережливе ставлення до навколишнього середовища. Він звертається до вічної теми боротьби добра і зла, демонструючи, що милосердя здатне зробити увесь світ кращим. І, звичайно, в образі Олеся він описує духовно красиву особистість. Оповідання «Дивак» навчає читачів бути добрими й милосердними, берегти природу, завжди чинити гідно, не втрачати індивідуальності і прагнути стати особистістю. Наприкінці заняття я пропоную перевірити вашу уважність і відповісти на кілька тестових запитань за змістом твору. До справи! Перше питання. Коли відбуваються події оповідання «Дивак»? А. На початку зими, Б. Пізньої осені, В. На початку весни чи Г. Влітку? Друге питання. Чому плакав Олесь? А. Його образив Федько. Б. Через двійку з малювання. В. Він заблукав. Чи Г. Йому була шкода пліточки.
Питання третє. Де Олесь блукав до вечора? А. Біля річки, Б. У верболозах, В. У полі чи Г. У бору? Четверте питання. Чим Олесь обдарував Федька? А. Дав йому сухе листя, Б. Дав пирога, В. Дав шишки чи Г. Дав ремезяче гніздо. А як звали діда Олеся? А. Петро, Б. Карпо, В. Прокіп чи Г. Остап? І останнє питання. Чому Олесь розсердився на дідуся? А. Бо той назвав його диваком. Б. Насварив за двійку з малювання. В. Змушував працювати. Чи Г. Не жалів коней. Сьогодні ви познайомилися одразу із двома непересічними особистостями – письменником Григором Тютюником та його емоційним і чутливим героєм Олесем. Саме такі трохи дивакуваті діти згодом виростають у митців, художників, композиторів, письменників. Поміркуйте, а ким стане Олесь у дорослому житті? Ну а наш урок добігає кінця. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!